Друзі, всім привіт! І Сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA в якому в мене на балансі не багато немало, аж цілих 10 мільйонів. В принципі, сума, ти знаєш, мега велика, і з неї можна починати давати мега-подарунки. Тому саме сьогодні в планах знайти парочку чоловік на вулицях на просторах Києва і спробувати комусь із них щось подарувати. Ну як щось. Трошечки капусти. Хі -хі -хі. Комусь ми на руки дамо гроші, когось доведеться звозити в банк, тому що є ліміт на передачу готівки. От, Але це не саме головне. Саме головне те, що якщо ти теж хочеш попасти в відео і отримати халявний бонус, то тобі обов'язково потрібно завантажувати Ukraine Mobile GTA в описі, по посиланні в описі. От, Скачати гру ти можеш як на телефон, так і на комп'ютер. Грати можеш ти як звідти, так і звідти. Спокійно, без ніяких проблем. В общем-то, значить... Що ми розпочнемо? Розпочнемо, ми, напевно, з того, що як тільки ви скачаєте цю гру, ви появляєтесь на якомусь вокзалі, і у вас нема абсолютно ні чорта. І все, що вам потрібно, це купа лавешки. От, а де взяти гроші? Ви мене спитаєте. А я вам скажу ось тут в менюшки, воно прям тут, прям поряд-поряд. Нажимаєте меню, потім вив... використати промокод, ввести промокод, пишете сюди СаняКО спокійненько, без всяких проблем, з великої літери, і нажимаєте кнопочку далі. От, ви вам пише, вам, ви успішно використали ютуберський промокод. Мені то вже пише, що я вже використав, от, бо я вже його вводив. Хі -хі. А потім ти ж макаєш забрати бонус за промокод. І якраз після цього тобі прям на баланс капає 200 штук, і ти конкретно жорсткий, кайфовий, біжиш прям до вулиці і конкретно купляєш собі якийсь лайбадрон. А ми поки що, напевно, свалюємо в під'їзд, і вже з цього під'їзда будемо щось думати і робити. По-перше, хотілося би свалити тупо на вулицю, тому що на вулиці у нас уже темно, ти прикинь. Постійно, коли я записую і граю, то постійно день, а тут вже вечір, вечір, пізній вечір. І що ж поробиш? Такі діла. Подивимося, що в нас тут вечірком відбувається. По онлайну я дивлюся, що все в принципі хорошо, і люди, якісь не які тут е, бігають і тасуються. І прям перший чолов'яга, прям на доставці, на доставки Глово, щось він не пойме, куди він їде. Не хочеться його сильно підрізати. Ярослав Давід. І тут ще один якийсь. Йо, йо тут народу. Йоу, старіна, Ярик! Ярик, ти мене чуєш? Зупинись, будь ласка. Ярик, Ярославчик! Ярик, Ярик, Ярик! Старіна, Ярик! Ти мене чуєш, Ярослав? Ярославчик! У мене є подарок для тебе, старіна! Ти мене чуєш? Чорт його пойме, чую він мене чи ні? Напевно, ні. Ну, я думаю, аби знав він мене і чув, то 100% би зупинився. Поїхали до другого, під'їдемо. Наприклад, до ось цього, Нікіти. Нікіта, Старина, ти мене чуєш? У мене є подарунок невеличкий для тебе. Ну прям, не то, що невеличкий, він прям такий непоганий, я б сказав. В общем, Нікіта, тримай подарка, прям сразу, пей. Потім 79, і давай Сразу не церемонитись, 100 тисяч гривень тобі відправляємо. Нікіта, це тобі величезний подарунок. От Або, можна сказати, невеличкий подарунок. Я думаю, що для тачки тобі точно буде подгон такий непоганий. Ну, або для квартири, залежно від того, на що ти там збираєш гроші. От Ну, але, звісно, якщо тобі цих грошей не вистачає, то ти завжди зможеш написати промокод Саніакову і отримати ще 200 штук в подарок. Тому, в принципі. Я думаю, гроші тебе будуть. Кайфуй, насолоджуйся, а я погнав. Так, у нас тут ще якийсь пацанчик. їде. скоріш за все, це то, що може бути той самий Нікіта. Да, це Він же, це він же, ладно. Поїхали, знайдемо когось іншого, тому що, в принципі, йому ми і так уже котлету, знаєш, таку навалили нормальну. Чого небо фіолетове, пише Максим. Став такий і питає. Максимка, я не знаю, чого воно фіолетове, але в мене є для тебе класний підгончик. Сідай в тачку, я тобі розкажу. Цікаво, сяде він чи ні? О, я думаю, що сяде. Давай вперед трохи приїду, бо тут під'їхав чувачок. Він може сісти в машину, це йому Кирил мішає. Чуть-чуть. О, Владик приїхав, каже, дай гроші, ПЖ. Так, все. Максима, ми в тачку посадили. В общем, Максим, слухай історію. Получається, я трошки незаконно перебуваю в цьому штаті, от, і я задіяний в тому, що це небо фіолетове, от. І м -м, щоб ти не задавав більше таких питань, пішли в банк. Погнали. <реш> так, у Максима ID 70, хорошо. Так, Максимка Максимка, значить, ID 70. Ми пишемо команду Slash потім управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ. ID 70, давай йому теж 100 штук накинемо. Все, Максим, в принципі, капуста тобі там залетіла, я думаю, що ти це його. Більше такі питання не задавай. І все буде добре. Це Кирило мене тупо переслідує, в нього цей додж і він конкретно жорстко на ньому, на ньому навалює. Тупо бернаут робить і в принципі кайфує конкретно, серйозно. Ну, тачка дійсно непогана, щоб не покайфувати, правильно? Дорш, все-таки, це йомойо -ма -йо машина. Обовденіша. Ладно, кого б нам ще такого цікавого знайти, тому що тут є один бомжик і Міша. Мишко, Мишко, старіна, сідай до мене, я тебе підвезу. Опа, дивіться, і слухає, все, все. Мишко, що ти там взагалі? як ти справи? Чим займаєшся? Бо я тебе везу зараз в одне цікаве місце. Майчутно. Да, да. Та, да, я дико мэрі. А. а Мэрія там поряд, ти краще йди за мною, Диви прикол покажу. Я ну черв просто. Тики тіки скачаю. А, я поняв. ти тіки ті, зайшов. Коротше, Мешко, дивись, так як ти тільки-тільки зайшов, і ти ще в принципі тут не особо розбираєшся, я думаю, що я дам тобі невеликий бонус. Мешка ID 63. Так, давай банк. Потім управління рахунком. Мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ, 63 ID. Два давай, Так само йому дамо 63 тисячі. У нього 63 ID, давай йому 63, 63, 63. Отаку От по приколу. А йому 630 тисяч дав! Коротше, Міша, я там трошки цифрою помилився, но вже так воно й буде. Там сума трохи з ума зійти, але вже хай так остається тобі, Міша. Дайся YouTube, будь ласка, дайся YouTube, будь ласка. Пише, як вивести. Напиши напиши, ось в банківські послуги. Бач на екрані, напиши слешбанк і там поклацай, там майдеш. Коротше, пацан в шоці. І я ще й тупанув вообще. 600 тисяч, пацану, переслав просто по помилці. Ну нічого страшного. Що я в нього їх забирати буду? Звісно ж ні. Хай воно собі буде в нього, я думаю, що він о, конкретно <laughs> на ті гроші розгуляється, так як він тільки що зайшов в ігру. Я, звісно, тупанув трохи. Будеть, чому я одна фара жовта, а друга, блін. Не світиться. Це що за прикол? Поламав бугаті за 20 мільйонів. Прям конкретно жорстко її навернув. Ха-ха! <р f2> Обалдеть. Ух ты, аби ще навчив мене хтось їздити, в цьому GTA, ціни б йому не було. Блін, ти прикинь, чуваку, 600 тисяч накинув. Він за ці бабки може, я не знаю, і квартиру, і тачку купити. А якщо ще й промокод введе 200 штук ще зверху, це вже виходить в нього буде 800 тисяч? За 800 тисяч можна. Не то, що там квартиру. Можна, йо, йо який апарат купити. Просто такий Лайбадрон, який буде туїти під 300 км на годину і рулюватись нормально. Типу, треба просто знати, що купувати. Там не всі тачки хороші, там є дуже багато машин, які не дуже хороші. Але в цілому, можна прикинь, скільки всього накупляти. Це просто капут конкретний. Да, В общем, народ, якщо ви хочете також отримувати купу різних подарунків, то обов'язково заходьте в Ukraine Mobile GTA. І, можливо, також як цього Макара я щас підберу вас і буду з вами конкретно жорстко кататися і комусь роздавати лавешечку. Таке дуже часто трапляється, тому обов'язково заходьте. Ну і вводьте промокод Санякоу для того, щоб отримати бонус на свій баланс в грі. Аж цілих 200 тисяч і кайфувати. А ми цікаво, чи я можу зараз перепрігнути цю річку, якщо я розженусь. Ну, це не то що річка, це якесь типу, аля водосховище. От це мені прям цікаво. Ух ти йо. Так, нормально тут пройшов. Давай попробуємо, Давай пошуруємо. Чисто на розгончиках. Ага, на розгончиках. В мене щось трохи розвертає. Особою не розженеся. Блін, у мене в натурі одна фара жовта, друга біла. Шо за прикол? І я, кстати, перепригнув. Даже боком, даже Галімо розігнавшись, я тупо на ізі перепригнув. Обалдеть. Оце приколямба, це приколямба. Можна ще заїхати на сокарчик, чисто заправитись, поняв кайфанути. Ну а якщо ти хочеш також попасти в відео, отримати купу бабла, то заходь в Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі. Ну а на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувай підписуватись на канал, ставити свої вподобайдені. І всім пока-пока.